Мікс жіночої білизни. Майже вся білизна в упаковочках та на вішачках. Така моделька, дві пари. В різних кольорах, розмірах. Також є стрінгами, шортиками безшовні, з мереживом, теж стрінгами, сліпи, ікс ель, ікс ель розмір. Такі класні мережевні, теж дві в упаковочці. Ось такі топи будуть в різних розмірах, всі в упаковочках. Багато саме ел ікс ель. Також є ес ем. До них можуть бути в комплектик ось такі трусики-шортики. Такі красиві вставками мережева. Така ж моделька в іншому розмірі L. Досить багато саме таких ходових розмірів. ел ікс ель також з стрінгами. Топи. Такі безшовні, але з вставками мережева. Теж L, ікс ель, ел ікс ель стрінги, ел ікс ель, L, топи, ікс ель, також ікс ель, ікс ель, шортиками безшовні, топи, такі вищі трусики, есочка котонові, такого плану ікс ель, теж котонові, попадається без упаковочок, білизна, L, ікс ель, ікс ель, ес ем, ікс ель, S, ел ікс ель, стрінги ікс ель, Теж ікс ель. ел ікс ель. В упаковочці. М-ка. Також дві штучки в наборі. Топ. Мережевні стрінги ікс ель, ікс ель. Безшовні шортики. ел ікс ель, ел ікс ель, ел ікс ель, ікс ель, теж ікс ель розмір, L, ес ем, котонові шортиками, L, ес ем, L. Попадаються в лотиках по футболочці, маєчці, есочка футболка, L набір трусиків, ес ем, ел ікс ель топи, топ ес ем, маєчка ес ем чорному кольорі, стрінги ікс ель, L, трусики, білизна коригуюча, S, ікс ель, М, такі шортиками ікс ель, така моделька ікс ель, М, ел ікс ель з шортиками. Теж досить такі великі розміри ел ікс ель, маєчка та футболочка.